Добрий день, шановна студія. Ну що, поговорим о наших кумирах. Конечно же, о нашей паре масонов, благотворителей и хороших людей, которые не только кормят деток в Одессе деньгами, а еще спонсируют алкогольные заводы и также посещают, уважают своим присутствием известных блогеров. Значит, конечно же, как мы все знали и предполагали, что наша пара побежит на привоз до Светы Базаренко. Хто не знає, є така е, блогер, в Тіктоці вона більше, в Ютуб вона також є. Вона продає рибу на привозі. Ну і тим самим почала популяризувати це і стала відомою на просторах Тіктока дуже сильно. И наша любимая парочка много лет билась головой об эту морскую дверь, заказывала икру и рибку. Ну так хвалили, так хвалили, ну наче лучшие друзья. А замовляти вони почали ту рибку після того, як ви всі пам'ятаєте, коли Самвелу Свята Базаренка на рекламу відправляла рибу. Хто дивиться Самвела, той знає. И потом наша любимая а, пара, понимаете, меценатов и филантропов тоже начала э, до Светы подбивать кони, потому что наша пара ко всем подбивает кони, у кого есть просмотры, хто має аудиторію. І це ж приїхали на той базар, зайчик слегка нарядний, ну, как обычно. Ця доця тиче неуверенно, так видно, що це взагалі не її тема, тиче той тортик, ця Света видно так, <laughs> да-да-да. А, а він, ну ми знайомі давно заочно, вона, да-да, ну представте, це скільки років вони тероризували, а тут уже приїхали. Зайчик, конечно же, сказал, что они к- очень часто приезжали, всегда вони приїжджали а, в этот самый, на, при, э, в Одесу, всегда. Ну, по, т- два рази в год вони точно були, до війни ж постоянно. Це треба було скрізь сказати, щоб всі знали, що наші любимки можуть собі дозволити віддихати у Одесі, понимаете? Ну це ж само собой разумеющееся дело. Ми вже поняли, ми вже запомнили, записали, вже все ми знаємо. Цвіти той світ, ну от представте, цвіти той Светки несуть. І цвіти подарили, и какую-то коробочку, видно, там, конечно же, это дело. Ну, вы что, не знаете? Просто уже какая-то торговая марка коньяка або апероля має брати лицо зайчика собі на обложку. Якесь, видно, бухлішечко подарили. Тортик, тортик. Ви знаєте, не подумайте ничего, а можете подумати, що хочете, але для мене це таке підлизство, откровенное. Откровенно. За какой-то один просмотр или комментарий под видео чужої людини готові платити деньги, унижаться і бігати. Для мене це вообще непонятно, я це не підтримую. Я вважаю, якщо ти особистість, якщо ти хочеш розвивати блог, да, я так вважаю, ти маєш пропрацьовувати контент, Далі цей контент популяризувати. Зараз є, можна купити рекламу у блогерів. Не треба підлизувати, бігати за ними. Треба просто, у всіх є реклама. Так само, як в той Світи. Заплатити кошти, тебе прорекламують. Ну, это ж надо, типа, мы друзья, мы со всеми дружим, с, Анд- с Андрюшкой Мартыненко мы друзья, с Николашей мы друзья, со Светой Базаренко мы вообще з одної тарелки їли, понимаете, як зайчик наш показує. Ну, ладно, это він покаже нам в следующих видео, это я вам просто заспойлерила. Наша пара проснулась. Проснулась наша пара і побігла снідать. Конечно же, в шикарнішому отелі. В шикарнішому отелі побіжала їсти. Всі люди там снідають, дивлюся, беруть каву, чай. Ці, блядь, с утра з шампанським. Зайчик, ты ж сам ответил. Шампанское по утрам пьют кто? Девочки, продолжите. Понимаешь, с утра уже шампанское. Ну, скажите мне, каждый день с утра до ночи. Я начала считать, думаю, то, що хотя бы порахую, то, що нам показують. А ви уявіть, скільки нам не показують. Значить, вони на сніданочку взяли шампанське. Я думаю, не одне, не одне, ну, шведский стол. Ну, извините, може себе позволить. Значить, взяли собі шампанське, пішли на басейн. Доця, чи у них э, фильтры слетели, или что? Она выглядит на сорок восемь лет. Девочки, ну хоть кидайте камнями, хоть нет, вона виглядає на свій вік. На сорок вісім років жінка виглядає. В неї є зморшки, в неї є чорні кола під очима, вираження, не знаю, ну, може, вона не спить. Ну, по ней видно ее возраст. Раньше это были, видно, фильтры, которые сглаживали лицо, потому что наш зайчик тоже весь в морщинах, а раньше был такой прям просто ботоксный, что страшно. Вони, вид- видно, убрали, а, или же не проплатили фильтры. И, соответственно, возраст э, на лицо. Ну, нічого такого немає, у нас тоже, ну, как бы, я, я не в обсуждении, но вона виглядає на, с- конкретно на свій вік. Окей. Пішли вони на басейн плавать, моя солнышко захотіла. Ути-пути, моя водичка морская, с подогревом, все как удобно. Плавают птички, конечно. Ну, а кто, скажите мне, на бассейне не заказує апероль? Кто? Конечно, надо выпить по аперолю. Заказали два. Я уверена, що доця там того а, апероля, може, сьорбнула два рази, не знаю. Він же ж, конечно, допив той другий апероль, уверена. Поплавали, поплавали, каже, надо перекусить. Мы приехали на море, мы не хотим никакие вам экскурсии показывать, никакие достопримечательности мы вам показывать. Мы приехали на море. Ничего от нас не ждите, мы хотим э, плавать и купаться. Ну, хорошо, кожен як хоче, так і робить. Заказали опять якусь там рыбку. И, конечно же, официантка ему посоветовала, какую рыбку лучше. Ну, это важные гости, это не последние люди, вы сами понимаете. Конечно, им все, все лучшее для доці зайчика.
І якусь рибку. І опять апероль. И опять и снова апероль. То есть шампанское, я подозреваю, не одно на завтрак, аперолька на бассейне, аперолька за обедом. Attention. І тут вони йдуть на море. Йдуть на море, на пляж. Пивко, креветка. Скільки в то влазить, девочки, да не важно, на морі ти, не на морі. Кожний день людина под этим делом. Ну, ти приїхав на море, це ж не дає, ну, как бы, организму твоему какую-то сумасшедшую защиту, що ти можеш беспробудно постоянно пить. Ну, я понимаю, всі на морі, всі люблять випити пивко там з рибкою, з к- креветочкою. Ну, я просто пиво вообще не, я не понимаю смак пива. Ну, багато хто любить. Ну, випили бутилочку, ну, максимум дві на пляжі, да і все. Це ж не значить, що надо с утра начинать это дело и целый день. Боже, это беда. Ой-ой-ой, я прям расстроилась. Значить, на пляжі пивко тяпнув з креветочкою. Я не знаю, одна та була креве... одна та була бутилочка, ну, стаканчик пива чи дві, нам же ж ніхто не покаже. Ну, сам факт того, що ми вже увидели, для мене це, це багато, враховуючи, що це кожен день. Значить, посиділи на пляжі, поїли, поплавали в цьому морі. Боже, словите, зайшов в море, чути, ой, почувствуйте этот воздух, словите этот морской вайб. Вода-то зелена, <laughs> непрозрачна, нічого. Словите этот вайб морской, ой, ты божечки. Значить, і е, ідуть у ресторан. Там на пляжі є кафешка така, сразу на пляжі. Ідуть вони в цю кафешку замовлять борщ. Каже, конечно же, девочки, борщ в той кафе, якась чайка, чи як називається, в тому кафе такий борщ готують, як наш зайчик, з водкою. Ну, само собой, точно по вкусу один в один, сказав зайчик. Ну, той самий борщ, як його рецепт з водкою. Ну, я, я брехати не буду, я вам серйозно говорю, от підіть в кафе, як хочете попробовать борщ зайчика. Изумительный борщ. А подача какая, сказала доця. Яка подача? В тарелке борщ, два кусочка хлібчика, по кусочку салка мороженого, знаєте, одрізаного. Какая подача? Я не знаю, що там з подачей. И главное, самое что интересное, опять и снова алкоголь заказали. Чи віскі, чи ром, ну, щось оце таке коричневе, чи коньяк, я не знаю. Скільки у вас влазить того бухла, поясніть мені. І, і зайчик так ненавязчиво, солнышко, звертається до офіціантки, дивлюсь, та доця <coughs> тим борщом. Я от просто представляю, от ви представте собі, у вас є чоловіки, парні, хлопці, там, я не знаю. Я сижу зі своїм чоловіком в ресторані, ми обідаємо, підходить офіціантка, він і каже: "Солнышко, дайте, пожалуйста, это". Я б йому той борщ уже за шиворот би налила. Во-первых, это фамильярность.
Это очень невоспитанно со стороны мужчины называть солнышко чужую женщину, ще й в присутствии своєї дружини. Ви можете собі уявити? Но наш зайчик розкріпостився, на сонечки теж його розморило. Понимаєте, втомився день шампанське з аперолем пить і пивком. А тут іще і якогось тяжолого напітка бахнув, заказав якусь рибку, цаца називається рибка, в клярі. Говорить: "Ой, я, солнышко, все не съем, это очень такая еда тяжелая, калорийная, я чуть-чуть поем". А ти подивись, що ти їсиш. А він же ж їсть все калорійне. Він же ж говно одне їсть по кафешкам. Що він їсть? Супчик, бульончик. Чи він може парову якусь котлетку з кашкою їсть? Ні, він же ж і їсть тільки жарене з соусами, шкварене. А как? Так ты постоянно такое ешь. Что ты постоянно говоришь: "Ой, чуть-чуть съем, чуть-чуть не буду"? Так ти це постоянно їси, що це гівно, понимаєте? І зато себе строїть дієтчик, а вже то пузо за, зацейкується на рубашечка там. Еще раз говорю, это он следит за фигурой, постоянно худеет. Я не имею ничего против людей, у яких пузики, гамнюзики, мені все равно, але це ця людина постійно нам розповідає про те, що он худеет, это кушает, это он не кушает, это много, это мало. Ви поняли? Значить, поїли вони, ця доця, я на неї дивлюсь, вона, звісно, така, ви знаєте, така якась заморена. Я не знаю, в неї ці чорні кола, якісь ноги в синяках, чи то варикоз такий, чи то вона така втомлена, у неї оця ця чолка, ну якісь, я не, я не знаю, я не знаю. Доця, ти стесняешься, у тебя комплекс по поводу твоих вух, да? Что у нее там уши. Ребята, ну, посмотрите. Подслушивающее ушко. Когда мне надо, я хвостик завязала и пошла. Мне по, по феншую хто що думає. Людина складається з комплексів. Да, вона дуже така інтроверт, видно, публичная жизнь не для нее, и она бы хотела, чтобы ее не снимали. Ну, ты же такого человека выбрала. Ну, любезно терпи. Очень она мне что-то ее становится жалко, потому что она какая-то аж черного цвета. Такая. А зато зайчик щаслива дитина, боже, щасливий, на море повезли, у ресторанах кормлять, уті-путі, и соседки у них хорошие, они познакомились с девчонками, класно. І вона, видно, видно, ходить за ним. Я бачу, що вона така якась нещаслива людина. Я вам серйозно говорю, от нещаслива людина йде. Я ж взгрустнула. Ідуть вони, значить, уже з цього ресторана в номер. Ідуть, і зайчик розказує про що та швадьба, швадьба, що у них на день рождения по его отца линии были гости с королевства Нидерландов, с Голландии, какие-то важные гости. Я, конечно, извиняюсь, а королева Елизавета вторая тоже присутствовала на свадьбе? Не, ну а как по-другому? К такой семье такие гости, сами понимаете. Подходиш до цієї Марістели, знімає нам же ж ці отелі, сумасшедше красиві, і говорить: вот ты чувствуешь, здесь даже запах такой богатый, здесь такой запах элитки пахне. Понимаете, в воздухе возле богатства пахнет богатством. Ви не знаєте, як це пахне? Ну, Маристелу пийте, понюхайте, як там пахне.
Может, потом куда-то сходим, ну, сейчас идем отдыхать, м, и все. Чи поганий, чи хороший отдых, я не знаю. Головне, що подобалось всім. Але судячи по тому, яка заморена ця доця, я не знаю. Она, в в принципе, всегда следит за своим внешним видом. Вы же заметили, вы же знаете, что она очень следит за этим. А тут она как будто бы, у неї якісь, знаєте, как это, апатия ко всему. Вот у человека просто апатия, она не хочет ничего. У нее есть что-то, что ее очень беспокоит, за что она переживает. Я думаю, що це стосується фінансів. Я думаю, судячи по тому, як козиряють вони ще з баблом, а у них його не було, е, якби козирять баблом, ну лучше б, я не знаю, щось купити, щось обновить. Можна поехать отдохнуть, но скромнее. Ну, по средствам, знаєте. І я думаю, що це борги. Я думаю, що це долги, кредити. М, Повірте, я думаю, що поэтому вона за це. Він не приспособлений, він не знає, що таке відповідальність. По ньому же ж видно, що він не знає, що таке взяв гроші, треба віддати, заробити. А про це думає доця, це дуже чітко прослежується. Видно, набралася долгов. Я думаю, що не Артеміда, ніхто про це не знає, і благополучно себе кутять на всі деньги. Бо що зайчик почему-то думає, що треба перед його глядачами справити якесь враження. Вообще никому это не надо, но не знаю. Значит, не показують нам наступний день. Опять проснулись, опять с утра пошли, бахнули шампусика. Вся жизнь заключается в похмелиться. А зайчик снимає видео утром, аж видно, так килдирив, девочки. Так килдирив, що хай Бог милує, що аж так отако руки ж трусяться. Конечно же, вони пі- каже, дощ, никуда не поедем, такая плохая погода, ой-ой-ой, значить. Дивлюся, вже вони пішли, наче в номер. Оце тако в номері просиділи, приїхати на море, в номері просидіть вдвох такої погоди, погода, ну, погода плохая. Ці вже сусідки їм шампанське презентували, а ті вже в обід і прийшли з завтрака, вже шампанське килдирять. Щось там розвиднілось, трохи пішли на той е, басейн поплавали. Прийшли в номер, опять заказали люля-кебаб, шашлик чи курку, малосольні огурчики, і опять ром чи віскі, чи щось опять заказали. Все. То візьміть таксі, поїдьте на Дерибасовську, поїдьте в ресторан О- Облака чи Облако, в рибу, е, в Дача. Є класний ще ресторан Дача, там дуже колоритно, там дуже смачно. Це я читала, дівчатки, чесно, я не була. Але кажуть, що там дуже смачно.
Поедьте, поужинайте. Таксі не надо ж под дождем, це ж не пішки йти, понимаете? Нет, в номері люля, шашлик, мариновані огірки. Все меню. І так кожен день люля, шашлик, це саме. Куча блюд є. А у них же стандартно тунець, риба, оце лосось нарізаний, тартар, чи як воно називається. Шашлик, все. Базовые, базовые настройки. Потому что они, наверное, где-то посмотрели, може, Игорь Синяк таке есть, я не знаю. І показують оцю. Как мне стало грустно, дівчат, ви знаєте, я така весела, все. І я поняла, що це от этого до этого. Ой, да, конечно. Ще хочу сказать пару слов по поводу нового канала. Девочки, я превышаю пятнадцать минут видео, поэтому я не могу о, на новый канал пока что, написали вони мені, выставлять видео с оглядами. Поэтому буду стараться те, що меньше пятнадцати минут, буду на новий канал выставлять. М, Ті, що більше ж, е, п'ятнадцяти минут, уже буду сюди заливати. Так що я про той канал не забула. Дякую за вашу підписку. Обов'язково на нього м, підписуйтесь. Він називається «Рознесемо по фактам». Не розберемо, а рознесемо. Дякую вам за підписку. Читаю уважно всі ваші коментарі. коментарі. Э, Интересно ваше мнение по этому поводу. Я прям в шоке. Я прям в шоке. Все, пока-пока, я на связи.